Всім привіт, сьогодні з вами я, LASTEQ, і сьогодні у нас на огляді ріннеґан.
Ванро.
Ось такі в нас прекрасні пульки, або очі, хто як хоче їх називає, це так, образно казав пульки.
Це доуджитсу, якщо бути вірнішим.
Ні, це пульки.
Доуджитсу.
Добре, давайте приступаємо до огляду моду, бо зараз так ще так затягнеться, танка, це капець буде.
Якась пауза.
Та, така тупа пауза получила.
На сірий екран.
Все, все. Ми починаємо з шляху Астру, це він вже у мене активований, як ви бачите. От такі в нас рука замінюється, ліва, на, на якусь таку та...
Власне, скинь, скинь, скинь плащ, щоб було тіло видно.
А, ну так, показати, вам ж треба показати. Ну, так, я скидаю цей його плащик. Ось так, до речі, виглядає кіберетичне тіло таке. Так, от такий у нас хвіст, він не є анімований, звичайний просто хвіст. Якщо не зважайте, що в мене політ, це таке, у вас його, звичайно, не буде. Я сам не знаю, що він у мене є, але ми це упустимо такий момент. Так, що я спину показую? Спину не можна показувати. Що в ньому є такого прекрасного, що він додає? Він дає нам наситність. Якщо навічно він, поки у вас активований, це так як шлях Асура, він дає вам насиченість, типу йде, у вас ніколи не втрачається, додаткове Х П, якщо я не помиляюсь, так?
Так, так.
Та, і, ну, і ракет.
Сила, швидкість.
О.
Коротше, тіло стало набагато сильнішим. <chuckles>
Так, вам дається нічне бачення, політ, стійкість три, силу, напевно, один, не знаю, швидкість, ну і стрибучість це вже так додає, і квапливість від смої, свого такого ніндзя, звичайно. Добре, давайте приступимо до тих.
Так, а ну, допустим, підскакне.
Та я не можу, в мене політ навічно.
А, ти полі-, ну добре, заб'ємо.
<laughs>
Коротше, тіло стало набагато сильнішим.
Е, до речі, ну що цих ракет, дивіться, сюди я пускати не буду по нашому стенду, супер прекрасному такому дизайну, супер дизайнерське такі рішення порекомендував таке зробити.
Ні, давай відійдемо.
Цініть в коментарях, напишіть там, як це вам таке.
You crazy.
Так, давайте покажемо на цьому дереві. Ти біжи, а я полечу. Дивись на це дерево. Дивись на це.
Так, так.
Я би сказав, але промовчу.
Це чортове дерево. <chuckles>
<laughs> Та-та-та.
Е.
Не смішно.
Ні.
Та капець як смішно. Добре, так, давайте. Коротше, ми вже маємо показати цю ракету, і ми так і не показуємо. Все. Бум.
Давай. Блоки не взривай.
Вау!
My God. А ну, стрельни.
А ну, зараз пробуємо тест номер два.
Да.
Воно, все ідеально.
<chuckles> Я.
Бачите, який взрив? Супер-пупер взрив. Так, до речі, нам випало яблучко.
Я чортов геній.
Так, я заберу яблучко. Яблучко моє, супер вкусне. Ням-ням-ням. До речі, воно керується, якщо навести на ігрока, в плані тако. І я можу вже в той момент вже буде куди-небудь дивитися, воно просто вже з ним буде тако тупо наводитися. Коротше, розумна ракета. Ну, від неї, звичайно, можна втекти, якщо якось так, так як він зробив якось по-тупому.
Ну, то в мене Ріннеган, в принципі, бафи тіла теж є.
Якщо... І плюс таке, типу, можна сказати, вона не вічно буде летіти, вона у певний момент може просто банально зникнути, все ж таки, що вона не вічна. І по факту це все.
Да.
Цих ракет є, є безкінечно майже, поки у вас ця тут в лівому боці.
Е, п'ятдесят, а потім просто заново можна.
Так, актувати. О, бачите, я просто міг тоді, як бачите, <laughs> стрельнути, або, неправильно сказав, вистрелити в будь-яку точку, най буде отако просто запушу багато їх, і в той момент вже на неї навситься, вони зразу на неї всі наводять.
Да. О. Бо
А він в той момент просто тупо мусить тікати, бо у нього вибору немає.
<laughs> А ці дві тут забагались якось. Поздоровкайся з ними.
Де я її підняв.
<laughs> Прикол. І що? А ну запусти їх.
Та, типу. Та щось ніц не йде, йдемо геть звідси.
Все.
Добре, тоді приступаємо до наступного шляху, це шлях тварини. Так, тут шлях тварини представляє собою тільки одну тварину, як не дивно.
Ну, типа. І це, походу, вона, ось вона.
Типу.
Дивіться, дивіться, як вона виглядає.
Де? Ні, ні, не я.
А ось, я на неї дивлюся.
Тварина.
<laughs>
Какебушин но джутсу.
Ти виключив мирні створіння, напевно, знаєш, типа мирні.
Де вона? Да, дякую, що нагадав. Какебушин но джутсу. <laughs> Да, да, давай. Позначи нам тут якраз біля цього все, йдемо далі.
Давай тут, тут якраз ідеально. Дивись, тут поки.
Да. Техніка виклику. Як її там? О.
У, я піднімаюсь трохи вище.
Підлети вище просто.
Ну.
Така тварина, чотириста хп, вбиваєте її, типу ваш супротивник вбиває її, викликається ще одна така тварина і так далі.
Ну, чекай, демонстр...
Просто її не вбити ніяк. І так сказати, дії, як в аніме, що типу появляється.
Секунду, демонстрацію. Так, давай, давай. Секунду, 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 секунду. Тихо, тихо. Я чисто демонстрацію зроблю.
А, типу.
То я не покажу, у мене скінчилися ці ракети, все, я не буду показувати. Ну, якщо що, і вбиваєте, зразу спавниться другого, і так.
Я твоїм мечем нонобуку його. Стій на місці, дай я його поб'ю.
Це живодер просто реально. Б'є свого пса.
<laughs> О.
О, зразу і другий заспавнився. Їх вроді так до безкінечності, якщо я не помиляюсь, ні?
Я не знаю, скільки максимум. Ну, типу, так просто будуть вбивати, то тому буде тяжко вашому супротивнику. Ну і на кнопку ви можете його відкликати.
Ну, то йому і так буде тяжко.
Той, що викликається вже пізніше, після вбивства того справжнього, то він вже потім сам пропадає, бо такого його не відкличеш.
Можна тут теж дечого придертись до, до рота. <laughs>
Ну да. <laughs> Мені здається, тупо з реальною людиною взяв цей. Чесне слово.
Та, і зуби домалював чисто, ні? Ікла такі.
Шлях тварини, в принципі, це все одна тварина тільки. Був добавлений тільки гігантський пес, більше ніякого там ні хамелеона, ні панди, ні птеродактиля навіть, який був теж показаний в аніме. Нічого поки що немає. Але, надіюсь, в майбутньому добавлю. LASTEQ?
LASTEQ б'ється з слимаком. <laughs>
Макон, ну лисі, та я його зараз ще не ратинцей, о.
Ну, у мене далі вже йде шлях. Пет, Петра хотів сказати. <laughs>
<laughs> Ще монстр. Дай я відключу цей.
Так, шлях Петра приступаємо. Так, використовуємо на Jitsu два. Jitsu два. На, ну я не ту кнопку нажимаю. О. Ось такий у нас.
Так, все, утворюється отакий щит.
Давайте я на еф п'ять вам покажу, отак він виглядає. Досить непогано. О, тут перше щось було, я не встиг почитати, ну, в принципі, я думаю, там не особо щось таке важливе було для мене.
Та це я просто був підійшов і типу, типу, гнав з мене чакру.
А, о, о, чакру показує, damage, щось тут двадцять хп, по факту, чи що, не знаю. І мені показує, скільки мені по факту чакри.
Ні, damage ніякого, то чакру забирає у мене колосально прям.
Ну, ну, ну мені просто там. Ну та, мені просто там показує, що якийсь там damage. From in Y.
Не знаю.
По факту мало би писати I'm not one row, але тут пише і, просто я, я not one row, я не one row. <laughs> На це мій perfect англійський сі закінчується.
Да, чакра жереться. І дає ще негативні бафи мені. Втому, повільність, слабкість.
Вроді і сла, та.
Та, о, це я хотів теж сказати. Мені при цьому нічого не, не дає, якщо що, тут нічого такого важливого нема. Плюс мені показує, скільки там чакри.
Так.
А, до речі, в мене повільність, ну її по факту тут немає зовсім, але так то в мене є повільність.
Ну, типа, просто в цьому повільно ходиш, це логічно, бо, ну, типа, ти поглинаєш зараз чакру.
Та, е, бити ти в той момент. Чекай, ти бити мене в той момент вроді не можеш, ні? Чи можеш? А ну.
Е, чекай, дай я, дай мене ефект пройде, не підходи до мене. <laughs> Я зараз попробую. Ну, по суті, бити я тебе маю. Чекай, в мене ще слабкість. Ого, слабкість на двадцять хвилин. Включи, включи назад. Не можу. Ем, а ну, чи виключ. Чи то не через слабкість часом? Через слабкість зараза якусь? Мене беру молоко, чекай, молоко рятує.
<laughs> Ого, то, та, тебе на хвилину, аж три хвилини.
О, на двадцять?
А, на двадцять одну хвилину, якщо не помиляюсь, так? У мене просто там не особо якісно показує, типу, цифри, я не можу зрозуміти. А ну?
Все. А ну, давай.
А ну, зараз вдарити можеш.
Активуй. Та зараз можу.
Так, зараз ти можеш вдарити. Так. Все.
Давай, давай, давай. Ти воле.
Не можеш ти мене.
Не можу вдарити?
<laughs> Що?
Серйозно?
Тебе слабкість опять, походу. Що?
Ну та? <laughs>
<laughs> Я успів увидіти, що мене там показало, що чакру мені трошки дало.
Ну, типа, я тебе б'ю, мені дає слабкість цієї відстані. Йома.
Ну?
Типа, значить, вам треба якусь техніку. Типа, Сінрю Тенсей я тебе без зміг отако допу...
Не знаю, там. Ні.
Ні?
А, стоп, воно ж поглинає чакру, що є?
Мені самому вже інтересно, як це я маю.
Ти, як воно ж поглинає чакру, коли ти використовуєш техніку на мене.
Ну. Ну фай.
Йой. Якщо що, на shift ми просто зразу відходимо.
<laughs> А, а чим я тебе маю? Ну, типа, сенсу цю чакру воно не мало би. Так дивися. Спробуємо чи що?
Та давай.
Давай, я беру сенсу цю. Давай, беру Rasengan, мистецтво, ультра великий Расенган.
Е, давай сюди. Давай.
Давай.
Да.
Та ну тебе, серйозно. Ще одну техніку прям, напослідно. Блін, я знаю чим. Я зараз ще попробую ще одну техніку. Та вона точно тебе проб'є.
Да.
Типу, давай ще оцю техніку. Ну, ці, типу, Расен Сюрикен. Глядачі, це вже просто інтерес, що буде. Типу, як, чим це пробити? Ясно, ніяк, не пробив, да?
Mm. Ну, я типу в ньому, але чакру, звісно, мені не дає від нього.
Да, але так.
Не.
Ммм, окей, вибирайся звідти.
І, до речі, до речі, навіть...
Ще є одна.
Чуєш? Навіть, до речі, Х П не зносить, коли я падаю. Але у мене політ, напевно.
Нормально.
<laughs>
Окей. Ще разочок просто оцю техніку. <laughs> Активовуй.
Ну, давай.
Активував?
Наш інтерес. Давай.
Так.
Пробив. А ну ще раз.
<laughs>
Може, це я shift нажав випадково. Ну ще раз пробив. Ой, кажу, пробив, давай.
Використав? Бо я не бачу звідти.
Так, давай.
Давай.
Та ясно, давай. Так, пробиваємо. Але ти просто якось мимо мене цілишся, я не знаю. Ну, коротше, так, пробиваю вже, іменно пробиваю.
Ну, коротше, воно пробиває. Так, добре. Ця, значить, треба таку прям жорстку. Добре, допустимо, що навіть ту саму Сенджитсу, а вже шести шляхів. <laughs> Давай. Просто постріл, типа, цієї кулі.
Да.
Ну тут вже ясно було.
<laughs> Типу, коротше, це можна пробити. В принципі, це був шлях Претта.
Прості.
LASTEQ, додати щось маєш.
Маю, вона пробивається, на жаль. Я думав, що вона не проб'є.
<laughs>
Але все ж таки, якщо вже у вас це є іменно ця техніка, то я сумніваюся, що в більшості буде аж така техніка, що аж вас вже аж проб'є. Але мінуси в ній є, то що типу вільно перерозсувається, типу, якщо ти хочеш махом підібратися з нею, тобі треба, щоб або хтось його тримав, або виключати іменно цю техніку і підходити махом, але це, коротше, трошки геморойно, я би.
Ну, факт.
Так, що переходимо до наступної.
Комбінації є купа, можна щось придумати. Е, далі в нас йде шлях на рака, тобто ми зможемо викликати на спеціальну джутсу два короля ада, пекла, як завгодно вам заманеться. П К М по ньому, він нас відновлює.
Мені здається, пекла. Чуєш, чуєш? Мені здається, мені здається, пекла більш правильніше.
Так. Король пекла! До вашої уваги! <laughs> Е, праву кнопку мишки.
М, якщо що, я використовувати не можу. Я не можу, бо в мене так якби не в цьому.
Да.
Як тут, сувій, якийсь то там кає.
В команді.
О, так.
Командний сувій. Командний.
Оскільки я не в ньому, то я не можу це використовувати.
Е, так. Ну, а ми, типу, викликаємо тако посеред бою. П К М, він вас відновив. Чудово, прикольно. Я навіть перейду в виживання. Типу. В принципі, це був весь король пекла. Е, це все, що він може. Ну, ще в команді, звичайно, його можна, як ми вже згадали вище. Командний сувій. Я його візьму, давай. Е, на, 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 LASTEQ. Візьми, приєднайся до команди.
Так. Секунду, покажу заодно його крафт. Він такий звичайний, що ми попередній, попередньому, точніше, огляді ми його показували. Отак він виглядає, ось. Я заходжу. Тут зразу моє ім'я, передаю йому своєму товаришу. Напевно, та я його скину.
Так, він. Я також в цьому, цій команді, типу, вже. І все. Далі викликаємо, тепер ти туди можеш відновлюватись. П К М по ньому.
Зараз. Так, ось.
Все. Викликаємо. Ось така штука, така техніка, так би мовити. Прикольно, мені подобається зараз. Добре, тоді приступаємо далі. І у нас далі зовнішній шлях. В принципі, це передостанній. Ну, типа, ні, останній, але ми ще лишили перший шлях, який по дефолту зразу встановлено, шлях Дева, але він буде на кінець.
М-м. Мені ним небезпечно всі користуватися.
<laughs> А LASTEQ його продемонструє.
<laughs> Та вже таке було десь там в виживанні.
Майстер. Добре, зовнішній шлях. Зовнішній шлях. Підлети вище ліпше зразу. <laughs> Викликаємо.
Ууу.
У нас вибиває ось таке повідомлення, що статуя Гедомазо е, викликана у світ таким-то гравцем. Статуя лише така одна, тобто один гравець лише її може викликати, і потім, ну, інший не зможе просто викликати, бо інший вже викликав. А також у неї будемо запечатувати всіх хвостатих звірів, тобто всіх від одного до дев'яти хвостатих будемо запечатувати, щоб вона потім еволюціонувала в десятихвостого.
Оу. Хвосто. Якщо що, коли ви всіх десяти хвостатих зіберете, не оця пов'язка, якщо з очей зникне.
Чую?
Ну, це так, чисто такий.
Так, так. Це як в аніме. Е, маленька деталь, але приємна. Е, також я тут залишив стихію Ян.
Ну що, ти його забереш?
А, да, давай заберу.
Забери його. <laughs> Надоїло мені тут.
Надоїло гратися з ним, да?
Так.
<laughs> Е, стихія Ян, чому я її тут розмістив е, повище цього Ріннегана, тобто з боку нього? Тому що в ньому, в ній стихії Ян відображається техніка запечатувальної техніки примарні дракони дев'яти поглинаючої печаток. Так я це вимов.
Це так, знаєш, так як бере, прочитав.
Встав цю бабку, все, говорить Україна. Ось ця техніка появляється, вона вже, ну, коли ви надіваєте Ріннеган, вона є, коли немає, то її не буде. <laughs> Тобто це техніка від Ріннегана. Нею ми запечатуємо хвостатих, байдуже в якому порядку, просто запечатуйте нею і все. Так, добре, далі приступаємо. Стихія нінджитсу, чому я тут поставив? Бо в ній є ще дві техніки від Ріннегана, також вам дається, коли ви пробуджуєте його правильним шляхом, тобто від вічного мангьоку до Ріннегана. Тобто, коли ви еволюціонуєте з вічного до Ріннегана, отак. Е, кстати, ми не розказали, як це зробити. Вроді як. Тому, щоб еволюціонувати з вічного Мангьоку Шарінгана до Ріннегана, вам знадобиться, само собою, вічний Мангьоку Шарінган і також біла плоть Зецу.
Що іменно? Що іменно? А. <laughs>
Плоть Зецу біла.
Це саме найтяжче, що можна по факту добути.
Та, по факту.
Дуже, дуже тяжко. Вам потрібно.
В виживанні нашому нам знадобилося штук так, коротше, по п'ятнадцять штук з них точно нам випало було Ріннеган.
Та, до речі. Та, ми майже тоді стак добули. І то ми, по факту, якщо так можна сказати, щитерили, бо нам потрібно було.
Ми ще те.
Да, бо нам треба було зробити, ну, скрафтити, по факту, це спавнер і помістити туди яйце.
Та, ми скрафтили спавнер. Угу.
Ну, це все ми додали з цього крафти, не легкі, не подумайте так. Коротше, якщо що, не буду вам це все так прямо розказувати, силочка буде. Переходіть, подивіться туторіал.
Правий верхній кутик.
Кажу, туторіал.
Переходимо, дивимося.
Та.
І просто їсте і все. Наділи в свій вічний Мангьоку Шарінган, їсте білу плоть, доки вам не випаде. Все просто.
З якимось шансом там.
Шанс, ем, чесно, не пам'ятаю. <laughs> Щось біля тридцятки, да?
Ну, плюс там шанс забирається, там, типа, по факту. Ні, тридцять відсотків це цей, медичний ніндзя.
Ніндзя, медик, ну та, десь щось біля...
Та.
Тридцятка теж десь, мені здається.
п'ятнадцять десь, може, навіть, може і менше.
п'ятнадцять? Хіба нам з п'ятнадцяти кусочків, не знаю. Шанс до двадцяти п'яти, я думаю, окей.
Та по щось таке ж є. Ще й плюс замість Ріннегана ще може випасти стихія дерева. О, там ще, там ще шанс менше, ніж у самого Ріннегана.
Стихія дерева. Ні, якщо у вас е, прописано, ну, game rule keep збереження інвентарів, game rule прописано, то шанс спускається до одного процента.
Сохранення інвентаря.
Чи нуль одного. Коротше, дуже мінімальний прям.
Ні, одно, одного, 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 одного проценту.
Одного, а? А якщо не прописано, то тоді шанс десь десять процентів, десь так є, п'ять.
Оскільки це просто там нереально грати, то, ну як, по факту реально, але все ж таки ж будете багато разів вмирати.
Ну, маєш на увазі, що саму плоть тяжко добути, чи що?
Ні, то типу, якщо ти не прописиш сохранення інвентаря, то щоразу, та, бо ти як ви помираєте, типу, ви втрачаєте всі стихії, які ви там по факту добули, все заново.
А, саму ту плоть їсти, коли, да.
Типу, все вам потрібно заново вивчати. Типу, і, ну це дуже геморойно, і ми так, типу, подумали.
Та, та. Ну, це коли не включено Game Rule Keep Inventory.
Оскільки це якщо просто, це чесно, якщо в когось руки не сраки, а у нас руки сраки були, тоді і зараз ніц не помінялось.
Е, так, е, давай так, якщо у нас це би правило там не було прописано, ми з'їли плоть білого дзецу, і там шанс десять процентів, щоб пробудити Кікей Гінкай стихія дерева, а ми, нам не везе і ми не пробуджуємо, ми, ми помираємо.
А там смертів було щось до хрена.
Це тупо везучість. Добре, давай розберемо ще з цими двома техніками. Зовнішній шлях, принцип, показаний був.
Не
Це сама статуя, неї запечатують хвостатих, нею можна, звичайно таки, на неї можна засісти вам, керувати. Також вона атакує, має дальню атаку тих дев'ять фантомних драконів. Типу, ними активу, е, атакує.
Mm. Ще плюс забули сказати, чуєш, чуєш, що забули сказати.
Що?
Якщо його вбити, і плюс по ньому, ньому було так всі десять, кажу всі десять, всі дев'ять хвостатих, і його вбити, то всі цих дев'ять хвостатих визволиться, їх треба буде заново запечатувати.
О! дев'ять. Та, та, та. Це теж деталька така.
Ну, ми це не пробували.
<laughs> Не треба нам було, та.
Ми не ризикували таким вже, бо ми і так довго з цим морочились, десь іноді ще й крашило.
Добре, приступаємо, значить, до цих технік.
Та, яку ти техніку показуй?
Ніндзюцу, давай показуй Аменеточігару. Ну, ти можеш мінятися місцями.
А,
Допустим, дивися, зі мною поміняйся, на мене наведи.
а, я понял, я понял. Та я куди-небудь можу навести, так просто.
Це техніка Саске. Та, ну, не мало би бути куди-небудь, але він чомусь так зробив. Окей. Та, можеш такого.
Оу.
Основна фішка це, що ти можеш мінятися тим.
Оу.
Хорош, замінив. Ти там крутиш.
Ні, а ну, ні, ні, а ну.
Коротше, можеш мінятися з живими предметами тако, також телепортуватися тако, і не живими, як трошки получається, як інколи.
І неживими.
<laughs> Це можна запутати, ти, допустим, зі мною б'єшся, ти мене тако переміщаєш туди-сюди, я не розумію, що твориться, ти мене б'єш, <laughs> все.
Ну, там, якщо ще є певна дальність.
Да, є певна дальність, факт. Ну, з такої не треба ж, але да.
Та вроді в районі двадцяти блоків. Да, і грубо тридцять блоків відстань. Навіть може і більше.
Да, йде.
Ну, в принципі, якщо втекти треба махом.
А ну звідти візьми мене.
Ні, та звідти вже не достане. Ні, не достає. О, тут достав.
Ну, це була техніка Ріннегана Саске. Унікальна техніка Ріннегана. Тобто, не всіх е, користувачів Ріннегана вона є. Так, прикольно. Добре, а і ще одна техніка унікальна, це вже техніка Мадари. Клон Лімбо. Я викликаю його. Ой. <laughs> Е, вибираю техніку.
<laughs> Не то.
<laughs> Клон Лімбо. тисяча ікс пі для використання, так само як для Аменоточігари. Е, ну ви зрозуміли. Блін.
Абенно те. Коротше, це вимовляєте, я ліпше не буду, ще більше позоритись буду.
Я вообще, це язик ломе.
Та в мене тут більшість що язик ломить.
<laughs> Ні, ну ця техніка прям ломе, дійсно, більше такого нема. Добре, клон Лімбо. Викликаю, отакий мій клон. Ти його бачиш?
Угу.
Та, серйозно ти. А, стоп, а ну скинь Ріннеган, чи ти без нього бачиш?
У мене здесь сліпота буде. Да, я якщо ж скину, то я його не бачу. А як надіну, то вже бачу.
Це деталька, це деталька, приємно, це приємно.
А... Стоп, їх двоє було чи він один був?
Так. Е, один зараз. Е, типа, дивися, ти пробуєш його бити. А ні, допустим, мене пробуєш бити у виживанні.
Не можу. Я його, я його не можу бити. А ой.
А його, понятно, ні.
А, їх вже двоє.
Їх вже двоє, так. Е, survival. Диви, пробуєш мене бити, і вони там в момент мають замінити мене, типа, взяти на себе урон.
Та вони тебе, вони тебе і замінюють, вони тебе і замінюють.
Шариш? Так, так, так.
От в чому його прикол. Так як Мадара використовував це. Мінявся з ними і просто весь урон перекидав на них, <laughs> грубо кажучи. Добре, це був клон Лімбо. Прикольно. Файно реалізовано, все як має бути. Приступаємо, значить, до останнього шляху. LASTEQ показуй. <laughs> А, ні, чекай, чекай, ще показати дефолтні техніки Ріннегана на клавішу спеціальне джитсу один і спеціальне джитсу три. Тобто притягування на спеціальне джитсу три. Ось так можемо гравця притягувати. А якщо зажме...
Ти вже скільки разів це показав був.
зажме... Так, я вже це показував, але типа згадаю гравцям, як це активувати.
Вже не один.
Точніше, нашим глядачам. <laughs> Так, і якщо зажмемо Shift плюс, плюс спеціальне джитсу три, тоді ми піднімаємо такі блоки і можемо ними ще плюс Shinra Tensei активувати на спеціальне джитсу один. Відкинути, тако кинути в когось. Ну, як я вже й сказав, спеціальний джитсу один це Shinra Tensei. Її можна заряджати, бачите, вибило Power десять, дефолт це Power десять. І тако тримаємо спеціальний джитсу один, зажимаємо, тобто. Так, п'ятдесят, давайте. Оп, і це вже навіть блоки знищило під вами.
Добре, що це виживання ти мені не показав.
Добре, і останній шлях, шлях Дева. LASTEQ. Є. Ось така зірка смерті летить на певну висоту, і на ній починає формуватися сама куля.
Це ти Та? <laughs> О. Все. Тебе не кигне?
Мене, кстати, не тягне, може то, що в мене Ріннеган і ми в команді.
Ну ти все, навіть дарма я проводив, то все.
Прикольно.
Прикольно, тако воно набирає. А, стоп, а на... Це ж це можна впустити, напевно, якщо не помиляюсь.
Е, що саме?
Головне, щоб, до речі, щоб воно листя набрало. Коли воно листя захоплює, воно починає так іноді світ провисати.
Е, загалом, коли воно бере ще блоки піску, ой, то воно починає.
Та, все, що таке сипуче.
О, та, та.
Ну, то воно і зараз, в принципі, ніс не ліпше провисло.
Коли воно вже сформувалось, то іде такі частинки з неї падає, і еф пі ес у вас жорстко присідає. Тобто у нас зараз дуже жорстко просів еф пі ес.
Та. От зараз дуже жорстко працює, я навіть відлечу ліпше, щоб це так не вис- не висло.
<laughs>
Е, чи якщо що, через певний п'ятнадцять?
п'ятнадцять еф пі ес. Жесть. Ну.
Ой-ой-ой, ні, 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 я ліпше відлечу. Так, якщо що, воно через певний період просто само упаде, нічого страшного не буде, світ не знищить.
<laughs> Так. Або можете зажати Shift, ну, зажми Shift і дивися в ту точку і спеціальне джитсу два і кинути цей, щоб воно, типу, отак.
Треба самому його опустити. Це ж. Ну. І шалалака бум.
Розлітається. Отака техніка. Це прям техніка дуже моцна. Екран починає ще трясти. О.
Ні, я спеціально відлетів, щоб світ не тріс.
Отакий кратер.
Тут вогник.
Йо-майо.
О, підвисло, вогник. Що це тут таке? Паутина?
Де ти?
А, ні, березу тут є, прикинь.
Щось може було там, а ти знищив.
Ні, то то від нашого стенду прекрасного.
<laughs> Кстати, да. Місце зйомки спорчено.
Спогад був. Нічого, просто новиться карта.
Знищено навіть. <laughs> Вщент. Добре, тоді давай завершувати.
Це увесь такий огляд.
Це все прям інфа була тут.
Максимально вся інфа. Ну, все, що ми знали, наприклад. Пишіть коментарі, можливо, ви щось можете інакше щось хочете побачити, огляд. Не забудьте поставити лайк, підписатися на Discord канал. Так, чисто. Випадково можете там клікнути, підписатися, це таке. Так що, з вами був я, LASTEQ.
Іван.
До нових зустрічей. Всім bye-bye.
Bye-bye.
Шлях Петра, я буду його так називати, бо то Петро, Петро Василько. Знали такого? <laughs> Це не буде на відео. Ой, блядь, дурне.
The girls with their nails done now. Girls with their